Не розумію, що коїлось, зараз побіжу гукати Вову. Мию собі посуд. Вже дополаскувала останню кришку. Перестала текти вода. І все. Я залишилась без води в хаті. Що трапилось? Погукала Вову, він прийшов, зняв оцю пластмаску з автоматів. Перевірив, як там живлення є, і приходить сюди, і туди, ну, коротше кажучи. Пішов десь на вулиці щось дивитися коло колодязя. Там, де або кабель, або розетка від насоса. Ну, коротше кажучи, він думав, що це щось тут, а тут все працює. Залишається питання, напевно, що там, де насос. Ще цього мені бракувало. Будемо сподіватися, що просто десь щось відійшло. Я врятована. <laughs> Прийшов рятівник, розібрався в ситуації. От сказано, що таке, коли є вдома чоловік. От до Петра, куди ділася вода? Чи отам в бачку якась проблема, чи з грушею, чи з чим, чи з оцією коробочкою, чи з якимсь проводом, чи з насосом. До Петра я так бабі самій. Все прозвонив, все пройшовся, каже, потрібно <laughs> гроші. Безкоштовно ремонтувати не буду. Потрібно гроші на нову розетку. Річ в тім, що коли падала якась там гілка, десь щось, чи на колодязь, чи кудись, коротше, вона там падала. І потягла за проволоку, та проволока була замотана чи прикручена десь. Коротше, вирвало розетку накладну, саму ту, що на колодці прикріплена, куди вмикається вилка від насоса. Отак. Ну, тяп-ляп зробили, вода є. А зараз, ну не зараз, години через 2-3 поїде на нову пошту по посилочки. І якщо буде відкритий будівельний, То в нас, до речі, ще один відкрився, але ми там ні разу не були. То купить нову цю накладну розетку і вже зробить на совість. А поки що тяп-ляп, но з водою. Смачний пряник.
Ага.
<laughs> У нас розрахунок за виконану роботу краще за все проводити солодощами, да? Ти радий, що тебе не видно, да? Ага. <laughs> Головне, погоджується. Ой, сонечко моє. Виловила вже своє приварене салко, зараз винесу на віранду. Тут обібрала м'яско з голови. Бачите, майже одне м'яско. Нема ні жиру, ні шкіри, нічого. Печінку вже порізала на такі більш тоненькі фрагменти. І знову поміняла водичку. Нехай чим краще вимочиться, тим буде краще. Це все зараз виносю на віранду. В м'ясові знову поміняю воду і також винесу. А Вова поїхав на нову пошту. Не знаю, чи купе розетку чи ні, чи будуть працювати магазини. Але там прийшло 3 посилки нарешті нам. Одна його з запчастинами і 2 мої. Це те, про що я казала вам ще в минулому році, що я замовила собі дещо. Підтвердила і проплатила я це замовлення ще 27 грудня. Відправили його в суботу. Субота це в нас було 30 грудня, але не встигло воно до мене доїхати. І оце приїхало тільки сьогодні. Покажу окремо, розкажу. Сподіваюсь, що і мені, і вам сподобається. Ну, а я виносю все це на віранду і міняю воду в м'ясові. Завтра буде паштет-паштет. Ще цибулі треба начистити.